Уяви місто, де є двоповерхові будинки, вулиці із чітким плануванням, басейни та криниці. А в центрі міста адміністративні будівлі, зерносховища та великий ринок. Здається, що це опис якогось міста середньовічної Європи, але ні. Ми розповідаємо про Мохенджо-Даро, одне з міст стародавньої хараппської цивілізації. Вона існувала паралельно із відомими цивілізаціями Єгипту та Месопотамії, та втім мала свої відмінності та особливості. Тож сьогодні ти дізнаєшся про одну із найбільш загадкових цивілізацій стародавнього світу. Спочатку з'ясуємо, що в стародавній період вважали Індією. Із часів стародавнього світу Індією вважали території, які простягались далі на схід від річки Інд, тобто території сучасних Індії, Пакистану, Непалу і Бангладеш. Усі ці території розміщуються на Індійському півострові, який також знають як Індостан. Саме тут розвивалися наступні цивілізації, які будуть зароджуватися в Індії. Цікаво, що сучасна європейська назва Індії походить від річки Інд. Основною особливістю географічного положення Індостану є природні умови. Саме вони визначали та сформували особливості життя як стародавніх, так і сучасних жителів Індії. Розглянемо ці природні умови детальніше. На південному заході Індостану розташовується Аравійське море, на південному сході – Бенгальська затока, а на півдні – Індійський океан. На північному сході Індостан оточують Гімалаї. Також умовними кордонами Індії протікають дві найбільші річки півострова – Інд і Ганг. Саме в межиріччі цих двох річок формувалися перші цивілізації Індії. Ганг простягається від західних Гімалаїв до південного сходу Індостану і впадає в Бенгальську затоку. Ця річка також одна з найбільших у Південній Азії. Своєю чергою річка Інд із великою кількістю приток розташовується на північному сході Індостану і відділяє його від Іранського плато. Є в Індії і велика пустеля Тар. Вона розташовується на північному заході Індостану, між басейнами вищезгаданих річок.
Ти легко можеш помітити, що умови на Індійському півострові найрізноманітніші. Тут є і великі річки, і пустелі. Через таке географічне положення Індія певний час була практично відділена від зовнішнього світу, і її відносини з іншими народами та країнами теж суттєво обмежувалися. Саме тому Індія і зараз залишається країною зі специфічною та своєрідною культурою. Водночас тут є надзвичайно багата флора та фауна. Усе це забезпечувало можливість появи та розвитку перших цивілізацій, хоча спочатку вони були дещо ізольованими від своїх сусідів. Ще в період неоліту, приблизно 7 тисяч років до нашої ери, у долині річки Інд поселилися землеробські племена. Хороші умови життя сприяли їхньому розвитку. Тож 3000 року до нашої ери виникають перші ознаки цивілізації. Спочатку європейські дослідники назвали її Індською, бо розвивалася вона в долині Інду. Але пізніше почали використовувати іншу назву – Хараппська цивілізація, що походить від міста Хараппа. Від 3000 до 2800 року до нашої ери виділяють період ранньої Хараппи. Тоді будують усе більше городищ, виникають перші великі міста, розвивається писемність та вдосконалюються способи ведення господарства. Від 2800 року до нашої ери аж до 1900 року до нашої ери триває період зрілої хараппської цивілізації, тобто час її найбільшого піднесення. Тоді виникають та розвиваються найбільші міста – Мохенджо-Даро, Хараппа, Долавіра, Ракхігархі та інші. Їхні площі 2-2,5 квадратних кілометри, а проживало там від 35 до 100 тисяч жителів. Ці міста мали суворе планування, яке складалось із двох частин – цитаделі та нижнього міста. Перша була огороджена масивними стінами, за якими знаходились адміністративні, торгові і культові будівлі, зерносховище та будинок правителя. У нижньому місті проживала основна частина мешканців. Будинки жителів розміщувались уздовж кварталів, які перетиналися між собою під прямим кутом. На цих вулицях можна було побачити двоповерхові і триповерхові будівлі. Самі будинки зазвичай будували з обпаленої цегли, яку виготовляли з глини. Також ці помешкання не мали вікон. Проте в стелі люди робили спеціальні отвори. Це забезпечувало освітлення та доступ до свіжого повітря.
На всій території міста була мережа із криниць та система каналізації. Але багато людей жило і в інших поселеннях. Водночас число городищ та великих сільських поселень сягає 1000. Населення хараппської цивілізації здебільшого займалося землеробством, тобто вирощувало пшеницю, просо, ячмінь, рис, кунжут, дині, гірчицю тощо. Для зрошування полів використовували природні розливи річок, а для їхньої обробки – дерев'яний плуг, кам'яні лемеші та вози на колесах. Відомо також і про скотарство. Жителі хараппської цивілізації одомашнили корову, буйвола, вівцю, козу та свиню. Одним із досягнень також було розвинене ремесло. Тоді активно використовували та експериментували із різноманітними сплавами металів, що було характерно для бронзового періоду. Виготовляли також велику кількість ювелірних прикрас, зокрема із золота та різноманітного дорогоцінного каміння. Ще однією ознакою високого рівня розвитку хараппської цивілізації було розвинене мистецтво та писемність. Місцеві майстри виготовляли різноманітні печатки-амулети зі стеатиту та прикрашали їх різноманітними зображеннями тварин та написами. Розвивалося також гончарство та різьба по каменю і слоновій кістці. Лише уяви, зараз ми знаємо про понад 2500 різноманітних написів на кераміці, металевих виробах і печатках-амулетах. Це свідчить про розвинену систему писемності, хоча її досі не змогли розшифрувати. Попри особливі географічні умови, важливим складником хараппського суспільства була торгівля. Місцеві жителі активно продавали товари одне одному, і про це свідчить розвинена система мір та ваг. Окрім того, у зрілий період цивілізації торгівлю також вели із найближчими сусідами, зокрема із Месопотамією, Єгиптом та жителями островів. Із 1900 року до нашої ери розпочинається етап пізньої хараппської цивілізації, коли вона потроху починає згасати. Цей процес тривав аж до 1500 року до нашої ери, коли ознак цієї цивілізації практично не лишилось. Дослідники досі не встановили точні причини цього занепаду, але виділяють найбільш імовірні – це зміна клімату, надмірні розливи річок, епідемії тощо.
Але хараппська цивілізація стала прикладом нового рівня розвитку людства, бо відрізнялася від ранньоземлеробських племен. Харапці перейшли до першої стадії урбанізації, коли чимала кількість людей почала концентруватись у великих центрах ремесла і торгівлі. Водночас переважав міський спосіб життя. Люди мали розвинені системи житла, водопостачання, санітарії та гігієни. А розвиток мистецтва та широке поширення різноманітних виробів свідчили про розвинені соціальні відносини. Запам'ятай, стародавня Індія розташовувалася на півострові Індостан, що оточений океаном, морями, річками Інд і Ганг, а також Гімалаями. Це сформувало специфічні умови життя для населення. Найперша цивілізація на цій території – індська або ж хараппська. Вона зароджується в долині Інду приблизно 3000 року до нашої ери та досягає вершини свого розвитку з 2800 до 1900 року до нашої ери. Потім розпочинається період повільного занепаду, що тривав аж до 1500 року до нашої ери. Хараппська цивілізація мала своєрідну та самобутню культуру і стала прикладом нового рівня розвитку людства, що характеризувався переходом до першої стадії урбанізації. Тепер ти знаєш про унікальну хараппську цивілізацію, але це тільки одна із цікавих історій Індії. Тож дивись наступне відео, де ми розкажемо про інші загадкові факти.